Доброго дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Мене звати Валентина. Сьогодні одинадцяте лютого і зараз вам я показую мої квіти, які вже показують свої перші бутончики, проліски. Такі гарненькі, вони ще не розпускаються, але вже показують свою красу. Так, є ще ось такий кущик. Ще зима, але квіточки вже почуяли тепло. Зараз у нас сім градусів тепла. Далі показую, що буде і десять, і дванадцять, але ж на кінець лютого ще прогнозують морози. Тому не знаю, що буде з квіточками, але ось така краса. Ось така краса вже з'явилася. Сьогодні зранку в мене був полив орхідейок. Переставила їх на віконечко, яке виходить на південь. Тут більше сонця і більш так нічого не затуляє і краще, краще освітлення падає на, на, на це віконечко. З бутонами в мене Cherry Bomb. Теж скоро покаже свою красу. Також пелорик Ангел. От ще не розумію, це будуть бутони пелорика чи ні. Начебто пелорик, але ще такі малесенькі, не, ще не зрозуміло. Так, і що в мене тут ще Вулокейшн з бутончиками. Повинен бути метелик. Так, от і лі... маленький імператор пелорик. Але щось я дивлюся, в нього такі кругленькі бутончики. Не знаю, побачимо, що буде. Так, і тут квітоносик вже такий показався. Це в мене Спонж Боб. Губка Боб.
На другому віконечку теж підлітки. Ось такі вони з бутончиками. Але так як на цих віконечках підсвітки немає, тому, тому вони будуть трошки пізніше розкриватися. Ось дивіться, які дві гарні квіточки. Бігліпчика азіатського. Так, і в мене ще, я вам показувала минулого разу спот леопард, але а, стоїть назва спот леопард. Але мене а, дуже інтригує, що в нього такі длинненькі листячка. І я дивлюсь, що це, дивіться, це вже видно, що це пелор. Або, може, ще й триліпс. Тож мені дуже цікаво, що вийде з цієї квіточки. І чи не, і чи не переплутана тут бірочка. Можливо, це зовсім інша, друга якась квіточка, бо форма листочків якась дуже така цікава і незвична, тому що в спот леопарда, спот леопарда в нас ось такі більш кругленькі. Плавно перейшла до полички. А тут покажу вам дві квіточки. Вже третя скоро-скоро скоро розкриється. Ось така краса. Вчора трошки переставила тут. Переставила і додала малесеньких в стаканчиках таких підлітків. От, і так, знаєте, за, заполонила поличку з квіточками. Більш така вона стала густіша в мене. Як я не чинила спротив, щоб не люблю такі пластикові стаканчики. Але дивіться, ось квітка гарнюнька в пластиковому стаканчику. І дивіться, скільки там коріння. Як добре в такому стаканчику квіточка нарощує коріння.
Тому я вирішила деякі підлітки теж в такі стаканчики пересадити. Вони в мене деякі там в, в пластику були, деякі в стеклу, в стеклі були в стаканчиках. Але я знайшла ось такі довгенькі стаканчики і попересаджувала їх в такі стаканчики більш длинненькі. От, цю я просто переставила, не чіпала. Це моя підліток Мадонна. Ще вона не квітує, а ось ця, зараз виключу освітлення. Так, а ось ця красунька розпускає. Ще трошки залишилось в неї тут. От, і буде повний розпуск. Пірат. Собачка моя на дворі подає голос. І тут крутила-крутила і вчора зламала, зламала свою одну квіточку Клеопатри. Дуже шкода. От, така вона гарнесенька. Трохи її зачепила, вона така ніжна, тендітна, хрупка і залишилась в мене в руках. Ще подивіться на цього красення скульптора. Я буду робити відео своїх зелених метеликів, які на даний час квітують. От, зроблю вам з тих, що є на зараз. Ось такі красунчики. Пілорчик Маракеш. І так от я оформила трошки свою поличку і покажу вам зараз, що в мене пілорчик почав лягати свій розпуск. Тут на віконечку в мене дорослі орхідейки. Ну, показувати тут ще поки що нема чого. Вон, дивіться, у Ліодоро метелика, який квітоносик боковий. І також розпуст... розкрила вона бруньку. І розкривається моя кам'яна троянда. Але ще така малесенька і тільки-тільки починає.
Як буде повний розпуск, буду теж вам потім показувати. І ще віконечко одне, теж тут з гілочками, от, з, з бутончиками, з дітками. Це моя Феррара, метелик, уже дітка, дивіться, яка в неї. Ось така, ось така є, і також в неї тут є бутон. До речі, я зрізала <clears throat> на цьому квітоносі, теж був бутончик. Тут триліпс. Я обрізала. Ще думала, можливо, цей обріжу, оцей, а цей залишу, тому що так вона навипускала мені багато. Я за неї хвилююсь, щоб вона витримала таку нагрузку. Ну, поки що, поки що хай буде так, подивимось. Ну і ось одна квіточка лігата, пілорчика лігата. Ось вона така. Знаєте, вона тільки-тільки відкривається і якось так в ній зараз більше такого зеленого кольору. Вона якась така темненька. От, навіть якщо я зараз виключу тут освітлення, а ну-ка подивимося. Ну, все одно, бачите, не міняється поки що нічого. Так, ну, будуть бутончики там ще теж відкриватись. Одна квіточка нам так нічого не скаже. Ось така красунька. Надіюсь, що вона потім набере свій рожевий колір. Ніжний такий. І будемо потім милуватись. На цьому буду закінчувати. Гарного вам дня, на все добре і до побачення!